Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вже вийшла Ірина Федорів, головна редакторка сайту «Чесно». Вітання, пані Ірино.
Вітаю, студія.
Пані Ірино, з вами хочемо обговорити ту інформацію, яка з'явилася у ЗМІ про те, що наш уряд готовий співпрацювати з окупантами на тимчасово окупованих територіях. Що вам відомо про цей законопроект? Так, він же в Верховній Раді, їх два, так?
Їх аж два.
Так, їх два, і ми маємо тут конкретизувати про те, що це не весь Кабінет міністрів, а от є питання саме до пані Верещук, чи вона аналізувала те, що вона підписувала, і те, що потім пішло на парламент. Ми ж розуміємо, що зараз ті закони, які насправді дуже треба країні, вони ну, в турбо-турбо режимі ухвалюються. І якщо цей законопроєкт, який подали, ну, в принципі, давненько, тобто це ще було літом, якби е, члени комітету вбачали, що він доволі необхідний, вони би за нього віддали голоси. А оскільки ми бачимо, що, слава Богу, навіть комітет затягує його розгляд, то можемо говорити про те, що є у нас народні депутати, які розуміють, що цей законопроєкт є більш ніж спірним. Там є пункти, які зараз приймати просто неприпустимо, коли, наприклад, ми ніколи не давали кошти, щоб люди отримували там пенсії або якісь грошові контакти у нас були на тимчасово окупованих територіях. Ми просимо світ, щоб вони заблокували світ для Росії. І тут ми йдемо, ну, на якісь такі от незрозумілі жести. Я думаю, що це просто доволі непродуманий крок пані Верещук. Питання мають задаватися конкретно їй, як така законодавча ініціатива потрапила до нас у парламент, а комітет має однозначно її блокувати, відмовляти, відправляти її назад. Ми прекрасно розуміємо, що уряд має думати про те, як взаємодіяти з громадянами, але важливо не забувати, що а, є міжнародне право, і якщо в нас є окупант, то утримування цих територій, воно має забезпечуватися цією державою, яка їх окупувала тимчасово. І ми не можемо вливати туди якісь ресурси, так як пропонує пані Верещук, ну бо це, по суті, ми там будемо підтримувати всю їхню структуру.
А як саме пропонує пані Верещук от, взаємодіяти там на окупованих територіях?
Ну, дивіться, це і перевезення, це і перерахування коштів туди. То, грубо кажучи, от всі знали, як раніше, ну і як зараз там можна було отримувати пенсії. Та? Хтось має приїхати на територію, де а, є влада наша, де ми контролюємо ситуацію, ти отримуєш пенсію тут. Далі, якщо ти хочеш їхати на тимчасово окуповану територію, отримав тут гроші, ну їдь собі через блокпости. Туди ніхто нічого не переслав. Ну, відповідно, зараз сказати, що ми будемо переправляти якісь фінансові потоки на той бік, ну, це неприпустимо. І, ну, кулуарно ми говорили з народними депутатами, ми так само говорили з спецслужбами, цей законопроєкт не можна приймати, е, ну, ні в якому разі, просто-напросто. Я не знаю, як так сталося, що пані Верещук поставила свій підпис і подала його на комітет, але це більш ніж неприпустима історія.
Я дивився на сайті Верховної Ради, ще восьмого серпня обидва законопроєкти зареєстровані і вони передані на розгляд комітету. Як ви писали, двадцятого вересня комітет мав розглядати ці законопроєкти. Чи є у вас інформація, чи розглядав?
Від народних депутатів знаю, що ніби не поставили на розгляд. Маю тут зазначити для того, щоб і ви розуміли, і глядачі розуміли, що зараз моніторинг діяльності Верховної Ради вкрай утруднений. Ми, як Рух «Чесно», вважаємо, що а, вкрай неправильно зараз робить парламент, що ми не маємо тої прозорості, яку мали. Ми маємо розуміти, що відбувається в комітетах, які законодавчі ініціативи розглядаються, які ні. Але ну, для того, щоб ви зрозуміли, чому законодавчу ініціативу так довго не розглядають, думаю, що ну, члени комітету прекрасно розуміють, що це таке, що за це не можна голосувати в жодному разі. Коли ми пропонували правку, аби е, тих, кого підозрюють в коригуванні вогню колаборантів, не випускали під заставу, то, в принципі, ми за тиждень пройшли комітет, потрапили в зал і отримали позитивне рішення. І, в принципі, там через кілька тижнів президент підписав цю новелу в законі. Тобто, якщо в умовах воєнного стану ми маємо більше ніж місяць законодавчої ініціативи з боку Кабміну, а комітет навіть не сів за розгляд, ну, це така дипломатична відповідь пані Верещук, я думаю, з боку комітету.
Ну, я так читаю та про те, що цими законопроектами пропонується навіть взаємодія в оперативно-розшуковій діяльності та досудових розслідуваннях. Ну, це взагалі ні на яку голову не налазить.
Ну, дивіться, ми ж маємо розуміти, що законодавча ініціатива з боку Кабміну і конкретно з боку Верещук – це одне. А в нас є ціла величезна система законів, які регулюють ці сектори. І воно має бути погоджено. Ну, не дадуть внести їй ті зміни, які вона хоче. Просто питання в тому, або хтось в Кабміні е, недостатньо має компетенції, або у нас сидить людина, яка, ну, чітко не діє в інтересах нашої держави. І тут треба приймати рішення. Якщо брак компетенцій, то чи можуть люди обіймати такі посади? Якщо не діє в інтересах держави, те ж саме питання, чи можуть люди обіймати такі посади.
Ну, ще як варіант, людина, яка підписувала, не читала те, що підписувала, а підсунули їй, їй вороги України.
Ну, але ж Ну, дивіться, все одно є людина, яка працює за бюджетні кошти на певній посаді, яка розробляє ці законодавчі ініціативи. Там одне діло, ти не дочитав до кінця, що підписував. Добре, що є парламент, тому ми і балансуємо гілками влади, аби зупиняти, вибалансовувати там ці е, законодавчі ініціативи, а парламент взагалі має їх обговорювати, і суспільство має знати про це і реагувати, отак, як ми зараз з вами це робимо. Але ж, е, значить, хтось там є, хто це пише. Ну, це ж не просто один не читав, а хтось написав. Якщо хтось написав, яку посаду він обіймає, які компетенції в нього є, аби це писати, хто його попросив це написати. Ну, і далі питання все одно до пані Верещук. Вона ж свій підпис, ну, має цінувати, бо інститут репутації, він важливий.
Ну, знову ж таки, це компетенція Служби безпеки України. Чи не зверталися ви до ес бе у з тим, аби дослідити, хто писав цей законопроєкт?
А ми такі речі, як і всю інформацію по реєстру державних зрадників, які веде рух «Чесно», відправляємо одразу на спецслужби, ми їх проінформували. Я сподіваюся, що, ну, вони знають, як по номенклатурі діяти в цих питаннях. Тобто, коли в нас виникають питання до дій будь-якого органу і до будь-якого посадовця, система настільки змінилася, що ем, якщо раніше, грубо кажучи, там громадський сектор, журналісти ем, більш конфліктували з правоохоронними органами і змушували їх більш якісно працювати, то зараз можна сказати, що в нас доволі результативна співпраця по виявленню там державних зрадників, шкідливих для народу України і державних інституцій, ініціатив. І ми одразу ж інформуємо спецслужби і кажемо: зверніть, будь ласка, увагу. Дуже сподіваюся, що вони дослідять це питання, подивляться, хто на рівні Кабміну у нас з такою золотою головою подає такі світлі ідеї.
Ну, насправді це хороша інформація від вас про те, що є співпраця між громадськими організаціями і спецслужбами. Це, це вселяє надію. Ну і водночас ви зазначаєте, що до складу комітету досі входять Віктор Медведчук, Вадим Рабінович, Юрій Бойко.
Що з цими?
Герой України Юрій Бойко.
Так, Герой України Юрій Бойко. Йому ще Леонід Кучма, здається, давав Героя України, коли він очолював НАК «Нафтогаз України», наскільки я пам'ятаю. Що з цими нардепами? Ну, вже, вже, вже обміняли одного, так, а, а,
Ну, Медведчука вже нема.
Ні, ну чекайте, Медведчука нема фізично,
а решта?
Так.
а в комітеті він є? <laughs> Він же ж може включитись тепер по Зуму і голосувати.
Ай-яй-яй.
Теоретично так. І що з цим робити, на вашу думку?
А, знаєте, зараз е, поговоримо про ще чотири ініціативи, які є а, на розгляді одного з комітетів. Це е, ініціативи, які стосуються майбутнього представників е, проросійських партій, які заборонені. І дві з них, ви не повірите, подала е, ті народні депутати, які є вихідцями з О П З Ж. Ну, бо вони зараз там переформатувались, перефарбувались, переназвались. І для розуміння, три законопроєкти від народних депутатів, один від Кабінету міністрів і народні депутати, більшість це О П З Ж, які виступили з цією ініціативою, вважають, що в принципі, якщо депутати місцевих рад, я наголошую, місцевих рад, представляють проросійські партії, тобто і О П З Ж, їхню партію, то вони можуть просто розпустити фракцію і працювати собі далі. Про себе коханих вони, звичайно, не згадують. А Кабмін пропонує, і ініціатива теж стосується тільки депутатів місцевих рад, щоб позбавляти тих, хто виходить з проросійських партій, повноважень. А, і тут, звичайно, всі забули про партію регіонів і про те, що зараз у нас є Ялтинська міська рада, в Алушті в нас є органи місцевого самоврядування, і там є партія регіонів, а, і ці всі депутати з дві тисячі десятого року мають свої мандати, вони чинні. Тобто законотворці, вони якось несистемно підходять до цього питання, не хочуть вирішувати проблеми на рівні парламенту. От у нас є герой Юрій Бойко, фракція О П З Ж, яка докидає голоси під час голосування, коли потрібно. І депутат тільки Кива там може втратити мандат, якщо напише заяву. Грубо кажучи, якщо Медведчук не пише заяву, то як ми його позбавимо мандату? От зараз захоче він на комітет через Zoom включитися, включиться і буде голосувати. І що ви йому зробите?
Ну, до речі, Андрій Магера, який був в нашому етері, колишній заступник голови Це Ве Ка, він знайшов в Конституції норму, за якою можна позбавити таких депутатів мандатів народних депутатів України. Тому Якщо ви взаємодієте з прогресивною частиною парламенту, попросіть їх уважно почитати Конституцію, а ні, то ще звернутися до Андрія Магери, і він їм розкаже, як це зробити.
Так, це ж питання, це питання політичної волі. Ви зрозумієте, що якщо у нас від законотворчих, ну, від законотворців не надходить пропозиції врегулювати це питання, вони беруться тільки за рівень місцевого самоврядування. І ви подивитесь на поіменне голосування, коли О П З Ж докидає голоси, і Шуфрич, там головний націоналіст, голосує за всі питання, які треба, і Бойко, Герой України, теж голосує за всі питання, то це питання політичної волі і як це бачать законотворці. Ну, от треба реально дивитись поіменне голосування. От чому Кабмін і інші не виходять з цими законодавчими ініціативами? Чому вони йдуть тільки на рівень місцевого самоврядування і забувають про парламент? Ну, от був би пан Магера зараз разом з нами в ефірі, я думаю, що ми б дуже цікаво продискутували на цю тему.
Наступного разу спробуємо зробити так, щоб ви були одночасно. Ірина Федорів, головна редакторка сайту «Руху Чесно», була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Дякуємо вам.
На все добре.
Дякуємо за вашу працю.